Наука.
Цивілізація Чіму приносила в жертву людей. Таке відкриття зробили перуанські археологи. Вони знайшли останки 40 дітей та понад 70 молодих лам, яких принесли в жертву 800 років тому. Розкопки провели в риболовецькому селищі Уанчакіто за 600 кілометрів на північ від столиці Перу Ліми. У цій місцевості колись було розташоване відоме древнє місто Чан-Чан. Археолог Габріель Прієто каже, що достеменно невідомо, який саме ритуал тут проводили.
Porque antes, en la era de los españoles, antes se formaban los cráneos y era un marcador de identidad.
Presentan evidencia de haber sido violentados.
Останки свідчать про насилля, кістки деформовані, а це доводить те, що їх принесли в жертву у жорстокій формі, або ж використовували для ритуалу, в якому були потрібні їхні органи.
Eso quiere decir de que tienen alteraciones en los huesos que indican que han sido o sacrificados de una manera violenta o que por otro lado han sido sometidos a rituales en los cuales ha habido una manipulación de sus órganos.
Археологи кажуть, що жертвоприношення могли робити, щоб випросити в богів захисту від злив.
Todos estos niños chimú presentan un patrón en el cual les ha sido aparentemente extraído el corazón.
Залишки усіх цих дітей Чіму підтверджують, що їхні серця були витягнуті.
Esto se presenta por dos razones.
На це вказують дві речі.
Primero, porque el esternón presenta un corte, que es el hueso que está en la parte central, y por otro lado porque las costillas han sido manipuladas y están claramente removidas de su posición original.
Посередині грудної клітки зробили надріз. По-друге, ребра змінили своє природне розміщення. Це пов'язано з ритуалами, які пізніше здійснювали мезоамериканські племена, зокрема ацтеки.
Esto se relaciona un poco con algunos rituales que desarrollaban las sociedades mesoamericanas tardías, como por ejemplo los aztecas.
Принесення в жертву 7 десятків молодих лам, на думку археологів, свідчить про ритуал, що слугував для того, аби переправити душі померлих в інший світ.